14 лютого – найромантичніший день року – День Святого Валентина. Ми запросили до нас у студію талановиту та люблячу родину акторів, заслужених артистів України Лілію та Володимира Берелетів. І говорити ми будемо сьогодні, звичайно, про кохання. Мої вітання, дуже рада вас бачити в нашій студії.
І ми тебе, Танечка, вітаємо.
В якості гостей, особливо вас, пане Володимире. Ну і що, з Днем Валентина вас?
З Днем кохання, так, всіх, всіх, і глядачів теж, і вашу редакцію теж.
Вас також, дякуємо.
<laughs> З Днем кохання.
Дякуємо. Досить просте та банальне, на перший погляд, запитання. Скільки ви вже разом?
Так, раз, два.
В якому сенсі разом? Якщо по свідоцтву
Скільки ви вже нараховуєте років, яких ви прожили разом?
Любимо скільки? 26?
26, а якщо по документах, то 22.
А як разом 23, 22.
22.
Так, цікаво.
22.
Розбіжності трошечки я почула.
<laughs> От.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а з чого все розпочалось? Як ви познайомились? Хто повідає нам таку романтичну історію?
Володя повідає.
То це така історія. Ні, яка? Ну просто я працював у Сумському театрі. От, була у нас репетиція, головний режисер Ігор Миколайович Равіцький, він зараз головний режисер у Одеському театрі. Говорить, так, сьогодні худрада, я член худради, збираємось прослуховувати молоду актрису. От.
Ну, а я прийшла на прослуховування, а в них, Володя не сказав, в цей час йшла репетиція вистави «Комуніст». І вони всі були у кухвайках, у кирзових чоботах. <laughs> От, і, звичайно, ну, такий грим.
<laughs>
І після цього худрада, і мене прослуховували, потім мене взяли, і Володя перший підійшов мене привітати. Ну, і я подивилася, думаю,
Так.
В
боже,
Чим
фуфайці, в кирзових
хто це?
же він вразив?
чоботах.
Нічим.
Вона думає, що може
Він вразив мене тим, що, Боже, це такий заслужений артист.
Нічим.
Хто ти там був, секретар, голова міського комітету.
голова місцевкому, місцевого комітету.
Думаю, Боже, у кухвайці, в чоботах, що воно робиться, хай Бог милує.
Тобто першого враження не було.
Ні, ну а потім все з точністю наоборот, коли він взяв гітару, коли він у всіх там виставах, соліст, співав, такі зірка.
Розтопив вашу жіночу душу.
Не те слово.
І напрошується таке запитання, пані Ліля, ви свого жіночого такого досвіду порадьте нам, на що звертати увагу? Який повинен бути сучасний, справжній чоловік?
А.
Які риси притаманні пану Володимиру?
Ну, не знаю, як насчет сучасний. Мені здається, взагалі немає часу тим якостям, які мусять бути взагалі у людини. Ну і у чоловіка, звичайно. Я вважаю, перш за все, це щирість. Щирість, потім це почуття гумору, це відповідальність, це наполегливість і цілеспрямованість.
Обов'язково.
От у нього до роботи, перш за все, це дуже гарна якість.
Тобто чоловік повинен прагнути.
А ще я вважаю, у чоловіка мусять бути руки прилаштовані до молотка, <laughs> щоб він міг цвях <laughs> забити. Тобто такі <laughs>
Ага.
Тобто, щоб поруч почуватися слабкою жінкою, так?
сімейні.
Інколи щоб і борщ зварив.
І борщ.
Так?
Ну,
Варить борщ смачніше мене.
у нас так, вона інколи молоток бере, я інколи борщ варю.
Як вам повезло?
<laughs>
Ну, так.
Так.
Пане Володимире, які ж жіночі риси вражають вас як чоловіка?
Я вже перейшов та жіночі риси. І я кажу, що у нас так, мов, я інколи борщ зварю, вона інколи до молотка, коли я там займаюся своїм хобі. От. Ну, жінка, по-перше, я хочу вибачитись, Таню, перед тобою, що я тобі схибив кадр в твоїй передачі.
Чому?
Ну, тому що оця модна тижнева неголеність, <laughs> вона, ну, знаєте, колись така буде борода. От. І, ну, я полюбляю змінювати формат.
І ти скажеш, все починалося з цієї передачі.
Пані Ліля не проти?
Ні, я не проти.
Формат змінювати.
Тоді це все нормально.
Коли ми працювали в театрі, у нас був у всіх в театру взагалі, у всіх в один час відпустка була. То я постійно відпускав бороду. Вона була тоді чорна, а зараз сивиною. Ну, подивимося, що буде.
Тобто під час роботи не можна бороду, а відпустка.
Ну, тобто до жінок. Жінка повинна бути ніжною. Ну, передусім, жінка – це берегиня. Це берегиня в сім'ї, це основа сім'ї. Основа і для дітей, і для чоловіка взагалі. От, повинна ніжною бути, люблячою. От розуміти чоловіка, розуміти, <laughs> да, його всі хобі, і його риболовлі, от, і так, і лазні, і так.
І бані, і різьблення по дереву вечорами.
І що сижу там, різьблярством займаюсь довго. Тобто, ну, Лілі притаманно це все, і <laughs> я радий цьому.
Така я хороша, бачите?
Це приємні слова. Скажіть так, як же нам відрізнити кохання від закоханості?
Ну, я вам скажу так, кохання, закохання, вони, це от кохання, закоханість, це рідні сестри.
Кажуть, от стан душі, закохана я. А що ж тоді кохання?
Закоханість може пройти.
Хай Володя скаже.
Кохання залишається на все життя, якщо це справжнє кохання. Ну от дивіться, ну хто полюбляє пиво, той мене зрозуміє. Береш, наливаєш келих пива.
Так.
Пиво лється, піна така, піна, піна, ти його спочатку п'єш з піною, піна, піна, оце закоханість. А вже піна осідає, залишається кохання, саме пиво.
Пиво.
<laughs> Або ж так же шампанське теж.
Ну, так само, а я
Але якщо збовтати трошки, то знову піна піднімається. Ось в чому справа. Тут.
повинна постійно бовтати. У мене теж такі самі відчуття, але ну, трохи інші. Це сода з оцтом, я вважаю.
Так.
Закоханість – це сода з оцтом, це хімічна реакція. Це бурлить, піниться, і воно раз і затихло. І спочатку я взагалі думаю, не можна сказати, от я закохалася чи я покохала. Тому що це певний час, якийсь мусить обов'язково пройти.
Тобто певний час, певної витримки потрібно, так?
Так. Ну, так.
Пережити разом якісь почуття, якісь періоди життєві. І в нас, до речі, є зараз сюжет, я прошу вашої уваги переглянути щодо житомирян, як вони думають про кохання та як вони його формулюють.
Так.
Будь ласка, увага на екран.
Цікаво.
14 лютого – найромантичніший день року, коли у закоханих з'являється ще одна нагода освідчитись у ніжних почуттях та подарувати своєму обранцю чи обраниці довгоочікувану валентинку. То що ж воно таке кохання? Звідки з'являються оті флюїди та куди потім зникають? Коли ви останній раз говорили «я тебе кохаю», спробуємо знайти відповіді на такі особисті речі.
Кохання — це велика штука. У мене є жінка, в мене є дитина, це дуже класно.
Кохання – це в першу чергу взаємоповага, взаєморозуміння, допомога в будь-який момент, в тяжкий, не тяжкий. Ось і це є кохання. Коханий мій Сергію, я тебе дуже люблю, ти в мене самий найкращий.
Бо дуже приємно чути, що хтось тебе любить, а як самому кохати, то це, мабуть, іще краще.
Це відчуття, напевне, до певної людини.
А кохання, не любов, бо любити можна все. І жінку, і землю, і поле, і ліс, все можна. А кохати можна тільки жінку.
Це любов до тих, яких ти любиш.
Кохання — це коли Людина дуже кохає другу людину.
А існує кохання в житті?
Не скажу вам. В мене сьогодні настрій інший.
Ну, а все ж таки.
Мабуть, що існує.
Скажи, будь ласка, а коли ти останній раз говорив «я тебе кохаю»? Чи говорив ти комусь? Скільки ти?
Говорив мамі, це постійно кажу, кожен день, а дівчині, напевно, ну, була дівчина, звісно, але зараз нема.
Кохання — це, напевно, коли є два найкращих друга, і вони справді найкращих друга і можуть говорити ну, друг з другом багато-багато років навіть.
Знайти формулу такого простого і водночас складного почуття, як кохання, нам так і не вдалося. І це досить логічно, адже не може бути однієї загальноприйнятої формули для всіх в такому пікантному питанні. Адже справжні почуття любові індивідуальні та неповторні. Кохайте та бережіть своє почуття, адже всього лише три справжніх слова «я тебе кохаю» так необхідні кожному із нас. З Днем Валентина вас!
Down on the floor, and I've had enough, and the situation's tough, and I'm
Ось такий цікавий сюжет, ось такі різні думки.
Цікавий, так, різні, різні.
Так, ну от як тут зайшла мова, як можна, я хочу сказати, мені прийшло на думку, що таке формула кохання.
Ба?
Взагалі формула кохання, мені здається, дуже складна.
І ніхто її ще не знайшов.
Хімічна формула, <laughs> ніхто не знайшов.
Як воно виникає та куди воно зникає.
Але одна із частинок – це спільні інтереси, я вважаю. Це теж дуже важливо, тому що як ми на початку нашої передачі говорили, що Володя мене вразив тим, що він там герой, супергерой, соліст, співак, гітара, все. Але подальше життя. Ми разом працювали в театрі, у нас були спільні інтереси над однією виставою, над різними виставами, але ми варилися в одному соку, як говориться.
А це вам, як то кажуть, робота і сім'я все разом.
Ні, навпаки, це не заважало, а тільки допомагало.
Не заважало.
Тому що потім, коли Володя перейшов працювати на телебаченні, мені на роботі його стало не вистачати, поради його, тому що він дуже вимогливий до себе в роботі, і коли ми з ним працювали разом, у нас була вистава на двох на малій сцені «Сцена з подружнього життя».
Тобто ви відчували підтримку. До речі, є фотографії, ми можемо
Є.
Так, це,
То Володя вимогливий до себе, так,
показати нашим телеглядачам.
це ми, до речі, в театрі відкривали тоді малу сцену, так звану форму.
вимогливий, так. Київський режисер Тарас Криворученко приїздив на постановку.
Це і Київ ставив виставу цю, да.
П'єса Бергмана «Сцени з подружнього життя».
Сцени з подружнього життя.
Так. То Володя дуже прискіпливо відноситься, перш за все, до себе.
а потім і до своїх партнерів. Ну, так як я була партнершою, то мені діставалося і як жінці, і як
Номер один, то і вдома, і на роботі, <laughs>
Якщо це переносилося з роботи в сім'ю, скажіть,
партнерші.
і в сім'ї.
будь ласка, чи вам, як то кажуть, не набридало це? Чи не хотілося вам десь переключитися на якісь інші заняття?
Ні, не було коли. Нам не було коли, тому що
Тобто ви настільки жили театром, а скільки ви
Робота в театрі – це служба.
це служба.
разом в театрі пропрацювали?
Раніше говорили актори, ми разом працювали в театрі.
Ми в Сумському театрі.
Ну, я 10 років там не працюю вже, 12, 10 років працюю.
Ну, в Сумському театрі ми разом пропрацювали 6,5 років.
16 років разом. І тут 10.
І тут з тобою разом 10?
В Житомирі 10 років. Так, я 10 років пропрацював, пішов.
Солідний стаж.
От, да. То,
Я думаю, що зараз телеглядачі заздрять, що у вас така гармонія, що на роботі чоловік та
ну,
Ну, зараз вже
дружина.
хто його знає, збоку видніше, чи гармонія, чи ні.
трошки, так, трошки різні роботи, але все одно творчі. Він приходить з якимись своїми проблемами, я йому намагаюся допомогти розрядити якось.
А не було якихось ревнощів? Все ж таки це актори.
Ну, як же, звичайно, були, а як без цього, <laughs> як і у всіх. Були, звичайно.
Ну, да.
А якісь такі цікавинки, якісь такі випадки цікаві щодо вашого подружжя в театрі?
Тому що робота така в нас.
Можете щось пригадати?
Ну, от, розумієте, ну, людина, коли вона закохується, вона намагається якось звернути увагу, підтвердити це якось вчинком якимсь. Ну, як, ну, тобто, колись ми грали у Сумах виставу
«Сніданок з невідомим».
«Сніданок з невідомими».
А ось маленька фотографія.
Да, от вистава така була.
Так. Це та вистава, практично, на якій ми геть полюбилися.
Так.
Так?
І я там, у цій виставі, там ми повинні випивати коньячку.
<laughs> Увійшли в образи повністю. Так.
От, а ну, реквізит
Справа в тому, що він художник, а я його коханка, яку він привозить до себе на заміську дачу і малює з мене портрет.
до себе на дачу, ну там така ситуалізм така.
То там інтимні такі сцени.
Тобто, реквізит нам наливали чай, звичайно, в коньячну пляшку, і ми випивали цей чай. Одного разу я купив коньячку і налив туди в пляшку коньячку, і налив на її, і на сцені вона хоп.
І прямо на сцену, не попередивши.
Ну, а пити то треба, вона випила. Отоді, по-моєму, і перший поцілунок у нас відбувся, справжній, тому що на сцені, якщо люди
Ну, а він потім на сцені почав.
Бачите, який хитрий чоловік, розумний.
цілуються, то не по-справжньому, а це по-справжньому.
Ну, там потрібно було на сцені цілуватися.
Так.
Там таке ліжко на всю сцену, на кольосиках. А тут після коньяку все сталося, як сталося вже 22 роки.
Отак. <laughs> Розслаблено. А я, Таню, хочу повернутися до тих сюжетів, якщо ти дозволиш.
Це було натурально.
Да?
Так, будь ласка.
От там молодий чоловік каже, кохання – це велика справа. Пожилий каже, кохання, кохати можна, значить, жінку, можна Батьківщину кохати.
Любити можна що завгодно, а кохати жінку.
Тут я, да, тут я роблю, да, розділяю кохання, кохати можна жінку, свою улюблену жінку кохати. Любити можна маму, любити можна батьківщину. Тобто в нас українська мова, вона така,
Колоритна.
Щира.
в Росії любити, любіть.
Любити, так.
Любіть і все. Любіть і родину, любіть і любимого чоловіка.
І англійською love та й love.
А у нас кохати, а батьківщину любити. Тобто тут така є розбіжність.
Пані Ліля, поділіться секретами, як ви так, як то кажуть, будували свої стосунки, що очі в чоловіка горять все ж таки?
А ну покажи, горять.
Горять.
Горять очі, палають.
Горять.
Як підтримувати стосунки?
Ну то про його очі я нічого не знаю, це вам видніше.
Це вже психіка така, вона звикла. Я тільки що спали очі, а зараз вже горять. Тільки камера вімкнулась і вже горять.
Пиво поколотилося.
Тому що це театр до цього привчив, тому що мобілізуватись відразу треба, приходиш різний настрій, а приходить виставу грати, треба відразу включитися, як говориться. Так і тут.
А секретів ніяких немає.
Ну.
Я вважаю те, що я і говорила на початку, що щирість мусить бути у відносинах і якось так само по собі.
Зараз досить багато говорять про жіночу емансипацію. От таке запитання. Як ви до цього ставитесь, ви як жінка?
Ви знаєте, я,
Чи повинні ми бути зараз сильними? Чи не лякаємо ми цим чоловіків?
не знаю, чи лякаємо. Справа в тому, що ми не повинні, ми мусимо бути сильними. Час такий.
Мусимо, так.
Ми мусимо. І чоловіки мусять. Ми всі мусимо бути сильними. А жінка, я, чесно вам скажу, не дуже розділяю це направлення. Що, ну, все одно слабкість жінки чоловік оцінює, тому що хочеться бути слабкою. Тому хочеться, щоб він і цвях вбив, щоб бути слабкішою.
Кажуть, сила чоловіка в тому, що він дозволяє бути жінці слабкою.
Так, так.
Слабкою, так. Я би, якщо хочете, щодо емансипації, у мене теж є свої погляди. Розумієте, та Великий сказав, во всьому должна вес і мера. А поляки кажуть, що занадто, то нездорово. Та? Звичайно, жінка не повинна бути рабиною, і емансипацію в свій час вона дала своє, але які такі от перегиби, такі перебільшення, розумієте? От, ну, наприклад, якщо я дивлюся, що молода мама з дитинкою гуляє влітку, о, дитинка бігає, а вона сидить з подругою, п'є пиво і палить, то ви мені вибачайте, оця емансипація, оце ті негативи емансипації.
І палить.
Або ж йду на роботу, вранці пішком хожу мимо школи, йде дівчинка в школу, сухенька, ну вона, мабуть, старшокласниця, ну вона, мабуть, тому і сухенька, сухенька, там ж біжить з горла. І сигарету тяне, добігає до дверей школи і кидає цю окурок і біжить в школу на заняття. Тобто жіночки, дівчатка, розумійте, що ви квіточки життя. Дівчатка, особливо сучасні дівчатка, ви майбутні мами, зрозумійте це, і ви квіти життя. Не дивіться на що то там пиво, там сигарети. Ну це неподобство, це взагалі неподобство. Якщо чоловікові не раджуть, я не палю, наприклад, уже дуже багато.
Це наша донечка зараз буде дивитися передачу, скаже: от тато сказав, так сказав.
От. <laughs> Да, ні, ну чесно, воно так.
А ви знаєте, от зараз Володя говорив, а я зрозуміла, чому мене не так глибоко цікавить те питання, яке ви мені задали про емансипацію. Мабуть, тому що жінка сильна тоді, коли немає поруч сильного чоловіка. Мабуть, для мене це питання так гостро не стояло, тому що от зараз тільки до мене доходить, <laughs> що поруч зі мною був сильний чоловік.
Що ви щаслива жінка, справжній чоловік,
І тому мені не завжди доводилося сильний в якихось моментах, які стосуються жінки. Я рідко коли на себе брала чоловічі якісь завдання і його силу, тобто, ну, <laughs> застосовувала жіночу замість чоловічу.
обов'язки.
Рідко коли. Мабуть, тому що поруч сильний чоловік.
Ото якщо поставити крапку у цьому епізоді от про емансипацію, то я так скажу: жінки забрали від нас сорочки, забрали штани, заберіть і все останнє.
Пане Володимир, є такий вислів. Жінка створена для того, щоб її кохати, а не розуміти. Як ви його розумієте?
Це моя дитина дуже гарно розуміє.
Правильно.
Вона привезла магнітик, на якому намальована така бджілочка і написано: «Меня не нужно понимать, меня нужно просто любить».
Ага.
<laughs>
Ну, вислів правильний, жінку потрібно кохати. Кохати. Зрозуміти жінку неможливо сказати, понять, хтось сказав, понять жінку, познать світ, а коли світ неможливо розпізнати, то і жінку також. Але до цього прагнути потрібно. От чому справа, прагнути потрібно. Ну, все рівно треба жінку розуміти, треба розуміти і кохати, і розуміти. Тому що якщо тільки кохати, а не розуміти її, то це не справжнє кохання. Це, я думаю.
А що потрібно робити, щоб бути щасливими разом?
Треба бути щасливими разом. <laughs> Просто бути.
Що робити?
Треба прощати одне одному. Прощення. От, до речі, прощення – це одне з найголовніших почуттів православної віри. Завтра, до речі, велике свято Стрітення Господнє. І от там от мужчина казав, що про кохання, з борідкою був, де ви брали інтерв'ю, про кохання, про любов. Він каже, любов до Бога. Любов, от Господь Ісус Христос, Бог, Господь Бог, який створив усе. І я вітаю всіх православних, хто вірить в Бога, хто й не вірить, вітаю з цим святом, завтрашнім Стрітенням. От він якраз проповідує те, щоб любити, любити все на землі, всіх любити. От то інше кохання, вже то вже інше, любити всіх і навіть своїх ворогів.
Ну і на завершення я бажаю вам творчого натхнення, щоб у вас очі горіли один до одного, щоб ваша родина, як то кажуть, була завжди повна і щаслива. І хотілося б вас попросити пару акордів музичних.
Ну да,
Ну як же ми вас відпустимо без цього?
Чехов казав, якщо висить рушниця, то вона повинна вистрілити.
Мусить два стріляй.
Якщо гітара в кадрі є, то...
Мусить вистрілити.
Ну, знаєте, от ми там вдома, ну, часто там співаємо такі от, то ми так нібито влаштуємо тут посиденьки такі. Одну із наших таких, ну, оскільки гітара, вона інструмент не український, не типовий для України, ну, російською мовою пісенька буде.
Домашніх пісеньок. І пісня російська.
Когда зимний вечер уснет тихим сном, снежинками ветер стучится в окно, луна потихоньку из снега встает и желтым цыпленком по небу плывет.
А в окна струится сиреневый свет, на хвою ложится
серебряный снег, и словно снежинки в ночной тишине крылатые сны прилетают ко мне. А что вы хотите, крылатые сны? Вы мне расскажите о тропах лесных, где все словно в сказке, где сказкой сама красавица русская бродит зима. А что это холод?
А что это холод?
На землю упал, и небо погасло,
на землю упал, и небо погасло,
как синий кристалл, то желтый цыпленок, что в небе гулял, Все белые звезды, как зерна, склевал. То желтый цыпленок, что в небе гулял, все белые звезды, как зерна, склевал.
Браво! Дякую вам за такий гарний музичний подарунок. Ну що, з Днем Валентина вас!
О, Боже!
Кохання, любові і всього самого-самого вам прекрасного в цьому житті.
Дуже полюбляю шоколад.
А я дуже полюбляю шоколад коньячком закусити.
Будь ласка.
Коньячок з шоколадом.
Буде привід.
Так. Так що Таня.
А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в студії у нас побували заслужені артисти України Лілія та Володимир Берелети. Всіх закоханих з Днем Святого Валентина.
Зі святом!
Отож, кохайте, робіть один одного щасливими та не гайте жодної миті, щоби сказати «Я тебе кохаю».